Година на TV7+ продовжуємо працювати у режимі роботи наживо. Ну і далі говоритимемо про те, як Жванецька громада долає виклики щодо відключення світла із головою громади Тетяною Криворучко. Вона вже на зв'язку з нашою студією. Пані Тетяно, доброго дня вам.
Добрий день, вітаю всіх.
Так, ну от власне, давайте ми поговоримо про те, як зараз громада, яку ви очолюєте, переживає відключення електроенергії.
Ну, ситуація, мабуть, так, як і у всіх зараз складається. Світла більше немає, чим є. Але по можливості стараємось справитись. Слава Богу, ми не в такій критичній ситуації, як зараз інші міста і села України, де є постійні обстріли. Справляємось частково на генераторах, десь тільки працюємо так, як апарат сільської ради, ми працюємо тільки тоді, коли, мається на увазі світло, тільки генератор тільки включається для роботи, а для опалення ми не включаємо. Живемо в такому якби режимі. Школи у нас пішли на канікули ще в грудні місяці, в кінці грудня місяця. І тільки завтра ми виходимо на навчання, пробуємо вийти на навчання, подивимося, як буде завтра скорочені уроки, тому що я хочу сказати, попередні морози, хоча б ми, південна частина Хмельницької області, найпівденніша громада Хмельницької області, але в попередні морози у нас були майже 28 градусів. 27, 28, 24, навіть якщо місто, то там було трошки менше, а в нас були досить серйозні морози і навіть і автономне опалення в нас в основному це альтернативними такими джерела опалення в школах ми не на світлі, але все одно складно і напалити ми не могли, тому що постійно мали би працювати генератори, генератори не надто потужні, тому складно, виходимо хоча б спасти ті системи опалення, щоб не заморозити. На завтра вже, сподіваємось, буде покращення температурного режиму. Думаємо, що з завтрашнього дня будемо пробувати відновлювати освітній процес в закладах освіти. І завтра будемо вже подивитись по факту, як у нас піде, чи будуть скорочені уроки. Проблематика ще й тим, що гаряче харчування раніше у нас більше було уночі світла, зараз уночі так само світла немає, щоб ми навіть хотіли поварі, щоб кухарі вийшли вночі готувати їжу, то теж світла в такому самому режимі, як вдень, не вистачає, і якби не можна це питання вирішити. Генераторів складно зараз купити. От сьогодні вчора в нас завершився тендер по придбанню генераторів. Ніби тендер відбувся і Сьогодні говорили з потенційними переможцями цього тендеру, але в наявності у них цих генераторів ще немає, і вони, ну, сподіваємося, виконають умови договору і нам їх вчасно доставлять. Проблематика ще є трошки з водою, бо у нас є 8 водогонів, це централізоване водопостачання у населених пунктах. Теж, ну, не вистачає насосам того часу накачати, щоб дати повноцінну воду з нормальним напором, тиском у системі. Теж є проблематика і в самому населеному пункті Жванець, там, де знаходиться центральна садиба громади, ми теж не можемо справитись. Ну, повідомляємо людей, просимо мати якийсь запас води, і комунальне підтримує, ну, по можливості. Щоб, ну, я думаю, що зважаючи на ту ситуацію, яка сьогодні є у нас в країні, то нашим людям ще гріх на щось там жалуватись. Ми маємо підтримувати один одного і вижити в цій складній ситуації. І маємо будинки, 5 будинків з електроопаленням. Це багатоповерхівки, але нам якби повезло і людям, і нам, що ці будинки розташовані біля критичної інфраструктури, і там менше відключають світло, там є 2 лінії заживлення, тому якби теж люди відчувають, то не настільки, як всі решта.
Зрозуміло, але тим не менше, пані Тетяно, як люди реагують на ось ці ось відключення світла? Тому що зрозуміло, що для нас усіх це є незручності. Часом бувають якісь емоційні вислови, емоційна реакція. У вас в цьому плані в громаді спокійно?
Дивіться, я думаю, що наші люди, ну, безпосередньо мені і от старостам громади, які це, ну, немає у нас таких різких там висловлювань, люди розуміють, що ситуація така, і не від сільської ради вона залежна, і навіть не від вищої влади, і не від обленерго, а все залежить від тої ситуації, яка нині складається в країні, від Путіна, не від нас, але ніби в нас спокійно. Да, звичайно, ми всі вже звикли до зручностей у всіх питаннях. І світло сьогодні, це без світла, знаєте, воно його менше є, як його немає. Тому зрозуміло, що незручності є для всіх, але, ну, маємо пережити. Ну, таких якихось відкритих Ну, невдоволень я не зустрічала, по крайній мірі.
Так, ну намагаємося усі все розуміти, так і якимось чином адаптовуватися до реалій. Тим не менше, чи є план дій на випадок тривалого повного знеструмлення?
Ну, так як у нас, я вже вам сказала, у нас тих пару будинків, які повністю опалюються електроенергією, не біля об'єкта критичної інфраструктури, і в них все для цього є, щоб вони могли, якщо на випадок, могли пережити. У селах у нас в основному опалення 15 сіл з 23 повністю газифіковані, плюс це села мають пічне опалення. Решта тих 8 сіл, вони не газифіковані. Ну, звичайно, і в селах є частина людей, які мали електроопалення, але знову ж таки у селах в основному у людей залишилось пічне опалення. Тому питання тільки, якщо, не дай Бог, повний блекаут, то нам забезпечити людей водою. Це основне.
А з водою все ж таки це дещо проблемне питання, так?
Я думаю, що да, на сьогоднішній день це проблема, бо того, що свердловини мають двигуни потужністю не менше як 7,5 кВт. Відповідно, це треба трифазного великого генератора. У нас один був, поламався, і ремонт сьогодні немає фахівців, знову ж по тій самій причині, що більшість людей пішли служити, немає, от ми не можемо його відновити, фахівця ми шукали довго і ми не можемо. Ну, сподіваємося, що зараз відбудеться цей тендер і ми закупимо ці генератори і трішки питання якби закриємо. Ну і, звичайно, сподіваємося на, можливо, буде якась допомога від партнерів, від донорів, від уряду. І сподіваємося, нам ще чимось. Ну, ми, якби, думаю, що ми в будь-якій ситуації справимось з цим питанням.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи працюють у громаді пункти незламності?
Ну, пункт незламності безпосередньо є у Жванецькій сільській раді і при необхідності може бути відкритий в кожному старостаті, але ну, за цей період часу, знаєте, люди навіть, от бачимо, з розумінням відносяться, вони ж знають, що в сільській раді так само немає світла, і навіть менше зараз звернень, і менше от люди підлаштовуються вже під графік, дивляться, вони розуміють, що ми працюємо на генератори, довідку ми в будь-який момент дамо.
Але менше люди зараз почали там, ну, цей період часу, після Нового року, коли ми більше без світла, як світлом, менше до нас приходять, можливо, холодно ще. Але ми їх готові прийняти в будь-який момент, але за оцей період часу, ну, скажімо, за січень місяць не було жодного звернення. Слава Богу. Ну, якби, значить, ситуація, якби, така, що не змушує людей йти до нас, там підзаряджатися чи ще щось. Звичайно, ми надамо таку допомогу. Старости наші і соціальна служба по цих питаннях, якби, СЖО, людей, які знаходяться у нас на обслуговуванні, і багатодітні сім'ї, і всякі малозабезпечені, ми тримаємо на постійному контролі, дивимося. Навіть сьогодні був такий випадок, до обіду розбиралися, чоловік психічно хворий, брат його доглядав, пішов служити, і він нікого якби не сприймає, на обліку у нас не перебуває. І це до обіду і шукали сестру, і вирішували з ним питання, бо, звичайно, холод. І якби всі питання, у нас село, ми володіємо інформацією по будь-там кому. Да, звичайно, не в хаті, що в нього робить, ну, але ми володіємо інформацією, що з нашими людьми робиться, і якщо якась надзвичайна ситуація в цьому питанні, то старости чи соціальні працівники в терміновому випадку доводять цю інформацію до нас, і ми цю ситуацію стараємось виправити, контролювати.
Контролювати, так? І виправити.
Да, да.
Давайте ми поговоримо трішечки про місцевий бізнес, як підприємцям вдалося чи вдається адаптовуватися до тих реалій, у яких змушені працювати. І, власне, те, що стосується робочих місць, чи скорочуються, чи залишаються на тому самому ж рівні, про збільшення, напевно, зараз говорити не доводиться.
Ну, дивіться, на сьогоднішній, ну, наша громада є аграрною. Відповідно, що я вам <laughs> хочу сказати? У нас зараз зима, аграрії готуються до теж в складних умовах з великим підвищенням цін, бо я з ними, ну, відповідно, спілкуюся, з великим підвищенням цін вони готуються до майбутньої посівної, сподіваюся, вдалої. І якби всі ті люди, які в них працювали, якби і залишились, розумієте, зараз питання не в скороченні людей, а питання в тому, де цих людей взяти, бо більшість людей служить, більшість людей, ну, мобілізовані, самі пішли служити. Бізнес, який не є аграрним, ну, пристосовується, теж працює з генераторами потужними і теж пристосовується, як би можна сказати, але теж було складно, бо бачила навіть оцих 28 градусів, 27 морозу, коли було, то складно було генератори навіть, які в автоматичному режимі, не заводилися і не переходили. Пристосовується, дякувати Богу, сплачують нам податки, за що ми їм щиро вдячні і за підтримку, і за те, що вони в такий складний час підтримують громаду і виконують свої зобов'язання, і ну, їм так само складно, як і всім нам.
Ну, пані Тетяно, знаєте, зараз досить така популярна тема – це інвестиції в альтернативну енергетику. Тут ми говоримо про сонячні панелі, якісь мікромережі, акумулятори, ну і там список, напевно, безкінечний. Чи є у вас в планах інвестувати кошти ось у подібну ідею, у альтернативну енергетику?
Ну, подивіться, ми питання це вивчали. На сьогоднішній день усіх закладів, які опалюються на території нашої громади, майже всі перероблені з електрики на твердопаливні котли або котли, які споживають там соняшникові брикети, торфобрикети. І залишається тільки одна сільська рада, і, знаєте, сонячні панелі не вирішать нам питання. Ми вже це літом, ми ж сільська рада, яка не може продавати, не маємо права ми продавати. Літом нам, то коли сонця багато, нам не треба, а зимою вони нам не вирішать питання, ці сонячні панелі. Вивчаємо питання якось чимось іншим нам замінити. Лікарень у нас немає, є дві амбулаторії на території громади, є ФАПи, але вони відносяться до ПМСД Староушицької. Тому якби все, що ми могли, ми змінили на твердопаливні котли, що нам на сьогоднішній день у нашій громаді найбільш підходить.
Зрозуміло. Пані Тетяно, дякую вам. Тримаємося, тому що живемо у тій ситуації, яку, на жаль, ми виправити не можемо. Я вам ще раз дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам TV7+. Нагадаю, спілкувалися із головою Жванецької громади Тетяною Криворучко.